Привіт-привіт, я Вікторія. Незабаром у нас Різдво і Новий рік, і всі ми думаємо, яку ялинку поставити у себе вдома. Можна купити зрубану ялинку, але зараз все частіше йде вже мода на ялинки у контейнерах, які можна поставити в себе на свята, а потім висадити десь у саду, чи біля під'їзду, чи просто десь висадити у лісосмузі. Мене радує така тенденція, але все ж таки треба знати секрети, які допоможуть зберегти це дерево, яке з зими потрапляє до нас у квартиру, де плюс 20, плюс 22, а потім ми його знову повертаємо у зиму. Зараз у нас на вулиці десь мінус 1, мінус 2, був сильний сніг, були морози, ялинки вже знаходяться у стані глибокого спокою. Нам садові центри пропонують багато рослин у контейнерах, і ялини, які продаються на Різдво, також стоять у садових центрах на вулиці. Тобто вони вже, якщо це закрита коренева система у контейнері, вони вже також у стані спокою з промороженим земляним комом. Ми цього року також купили ялинку у контейнері. І що зробити, щоб вона пережила наші свята, подарувала нам радість і зберігла своє здоров'я, рослинне здоров'я. Є декілька таких хитрощів. Перше, для того, щоб адаптувати ялинку, не заносити її зразу у таке тепле приміщення, її треба поставити у контейнері десь на балконі чи не в гаражі, де немає опалення, щоб вона день-два адаптувалася трошечки до нової температури, а потім вже заносити у приміщення. Далі, у приміщенні таку ялинку треба розташовувати подалі від батарей, подалі від нагрівачів. Також її треба поливати, але не заливати, і опирскувати, тому що температура в приміщенні висока, а вологість у нас у квартирах, у будинках низька. Тому її ми опирскуємо і спостерігаємо за рослиною. Також рослина не повинна бути більше тижня у приміщенні, тому що вона зрозуміє, що почалася весна, температура висока, і вона почне вегетувати. Ми спостерігаємо за оціма її бруньочками. Якщо бруньки почали збільшуватися, все, ялина пішла у вегетацію. Цього допускати ніяк не можна.
Цього року ми також купили ялинку у контейнері. Ну, по-перше, треба купувати у перевіреному садовому центрі. При купівлі перевіряємо, щоб хвоя не осипалася, що рослина в нас жива, тому що хвойники, вони дуже довго імітують таке життя. Навіть зрубана ялина, вона може у прохолодному місці і місяці півтора стояти, не осипаючи іглицю. Тільки в теплому приміщенні вона осипається дуже швидко. Тому перевіряємо рослину, читаємо, що це за рослина, тому що ялини можуть бути звичайні, колючі, ялини можуть бути коніка, канадська, ну, різні сорти, просто знайомимося, яка вона потім виросте, коли стане дорослою, тому що ми якби плануємо висадити її надалі. В нас це звичайна ялина. В мене на ділянці їх декілька, я їх не пускаю сильно в ріст, тому що вона може вирости у природі до 30 метрів. Я її підстригаю і формую такою невеличкою рослиною. Все, моя ялинка вже в будинку, 2 дні вона простояла у гаражі, він отаплюється у нас. Значить, як я сказала, подалі від батарей, і у нас тепла підлога, тому я її буду ще встановлювати на невеличкий такий столик, для того, щоб вона менше контактувала з обігрівачами. Коли я купувала її в садовому центрі, мені запропонували взяти хелатин. Хелатин – це залізовмісний препарат, який вони пропонували розвести в воді, обризгувати ялинку для того, щоб вона отримала менше стрес. Але я з цим не згодна. Я вважаю, що рослини, які в стресових умовах, отак ми заносимо в будинок, потім виносимо, ми, перше, їх повинні адаптувати. Друге, опирскувати для того, щоб не пересохла хвоя, тому що у нас досить посухо в будинках. І третє, не використовувати будь-які добрива, тому що ялинка це взагалі сприйме як такий потужний сигнал для вегетації. Я її буду поливати, буду обризгувати водою. І ще дуже важливий момент. Не треба вішати на неї такі якісь гірлянди, важкі іграшки. Можна її прикрасити трошки такими невеличкими іграшками, і гірлянди також я б не рекомендувала на них вішати, тому що все ж таки вогники, вони також нагріваються трохи.
Після того, як ялинка відслугує нам на свята, її також на пару днів треба виставити у якесь проміжне приміщення з проміжною температурою, а потім вже виносити на двір. Якщо на дворі в той час будуть великі морози, то нехай вона постоїть у цьому неопалюваному приміщенні подовше, можливо, трохи вчухнуть морози, зразу на мороз виносити її не можна, тому що все ж таки контейнер невеликий, він швидко дуже промерзне і ялина не встигне адаптуватися до морозів. Взагалі-то хвойні рослини вони не бояться промороження земляного кому. В мене хвойники багато у контейнерах зимують просто на вулиці, але ж я їх не тягала туди-сюди у тепле приміщення, тому з ними все гаразд. А за цією ялинкою, яка подарує нам радість, треба трошечки буде подоглядати. Ну і сподіваюся, що з нею буде все добре. Я її навесні висаджу десь у себе на ділянці і буду доглядати як уже за своєю рослиною. Усіх з наступаючими святами, і нехай наші рослинки, які подарують нам радість на свята, залишаться живими і потім ще будуть нас радувати багато-багато років. Усім миру, до скорих зустрічей!